Листок картону, саморобні паперові кульки, клей та ножиці. Трішки фантазії та часу і подарунок готовий. Дев'ятикласниця Люблинецької школи-інтернату Марійка Суч та її подруги сподіваються, що їхні старання оцінить не лише Святий Миколай, а й ті, кому він передасть їхню аплікацію.
Ми робимо цю картину для того, щоб, ну, зображуємо на неї квіти, метелика, щоб, ну, яскраві кольори вибираємо, для того, щоб, ну, та дитина, яка буде дивитися на цю картинку, щоб в неї було весело. Буде наповнювати радість, весна, для всіх це радість.
Спільний урок декоративно-прикладного мистецтва учениць Ковельської школи шляхетних українок та школи гармонійного розвитку з Люблинця – це лише перше знайомство дівчаток.
У нас така зав'язалася дружба з Люблинецькою школою-інтернат. В один прекрасний день прийшли до нас організатор Мирослава Володимирівна і Марина Анатоліївна. Прийшли до нас за порадою, які у вас предмети, а що у вас викладається, що ви робите. І вони так захопилися ідеєю, що створили в себе подібну школу, школу гармонійного розвитку.
Школа шляхетних українок в міському культурно-просвітницькому центрі діє ось уже два роки. У розкладі занять – закон Божий та основи християнської моралі, психологія, медицина, народознавство. Разом із декоративно-прикладним мистецтвом дівчатка вивчають хореографію та музику.
Вирішила піти, тому що моя бабця в, в Союзі українок. І вона сказала, що утворюється знов школа шляхетних українок. Я вирішила спробувати. Мені тут дуже подобається. Ну, взагалі мені подобаються всі предмети. Ну, але ми дуже любимо всі декоративно-прикладне мистецтво, танці, тому що ну, саме більше ми проявляємо себе на цих предметах.
Атмосферу творчості та взаємоповаги, яка панує у цих стінах, того дня відчули і гості з Люблинця.
Ми вважаємо, що неталановитих дітей не буває. В кожній дитині є іскорка Божого таланту. І тому ми на базі нашої школи-інтернату створили школу гармонійного розвитку для того, щоб допомогти кожній дитині оцю іскорку розвинути собі, розкрити.
Усі роботи, створені руками дітей, передадуть в міський комітет Всеукраїнської благодійної акції «Миколай про тебе не забуде». А уже за тиждень волонтери Святого Миколая рознесуть подарунки тим, хто найбільше потребує нашої уваги та підтримки.
Всього лише один день, але одразу у двох залах Ковеля можна було переглянути фільми міжнародного фестивалю «Дні документального кіно про права людини». Серед організаторів – Українська гельсінська спілка, Центр сучасних інформаційних технологій та візуальних мистецтв, інші поважні громадські інституції. Кінофорум традиційно підтримують Міністерство культури і туризму та Національна спілка кінематографістів України. Побачити фільми переможців фестивальної програми буде цікаво і ковельчанам, запевняє координатор проекту Богдана Стельмах.
Основна мета – це донесення інформації до волинян, до українців про те, що таке права людини і наскільки важливо дотримуватися цих прав. Тобто, щоб кожна людина зрозуміла насамперед для себе, що вона є людина і що ніхто цих прав у неї відібрати не може.
Програму фестивалю у Ковелі відкрив показ документальної стрічки китайських та датських кінематографістів «Голосуйте за мене, будь ласка», де подано портрет суспільства крізь призму школи, учнів та їхніх родин. Перегляд фільму відбувся в конференц-холі культурно-просвітницького центру. Паралельно у залі Палацу учнівської молоді учні ковельських шкіл могли побачити фільм польських режисерів Анджея Целінські та Ганни Полак «Діти з Ленінградського», номінований на «Оскар».
Цей фільм про бездомних дітей Ленінградського вокзалу Москви, він справив на мене дуже велике враження. Там діти, діти зазнали там фізичного тиску з боку батьків, або їх вигнали, або вони самі втекли. Вони, ну, не мають жит-, постійного житла, вони то, по, то живуть на вокзалі, то в якихось там каналізаціях. І вони, ну, якби живуть кожен день якби останнім, тільки щоб поїсти і поспати.
І його треба дивитися дуже сильним людям, бо це, по-перше, дуже, дуже сильна режисерська робота. І як ті діти знаходять е, просто роз, розраду, там е, вони палять і все, і це було просто все показано на очі. На мене цей фільм взагалі справив дуже велике враження, що я не знаю, я йшла і не могла ще від нього відійти.
Співорганізаторами фестивалю у Ковелі виступили міська влада та Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Ми спеціально в, от в цьому приміщенні в культурно-просвітницькому центрі зібрали е, заступників по виховній роботі, соціальних педагогів, психологів, які працюють з дитиною. І фільми показуються, і е, висвітлюється проблема захисту прав дитини.
Ковель – не єдине маленьке місто на карті мандрівок фестивалю. Цього року дні документального кіно про права людини запросили більш ніж до ста населених пунктів у двадцяти регіонах України.